Нещодавно одна сумська чиновниця в своїй декларації вказала, що 3 мільйони їй позичив її 12-річний син. Як виявилось, це дуже популярна схема. Тому уявіть випадок у сім'ї.
Сина, синочка, синок, давай ще раз з тобою повторимо. Коли дядя прокурор буде питати, як ти маєш відповісти? Давай ще раз зі мною, давай. Я
Я
дав мамі
дав мамі В борг
в борг. Молодець, синочок. 5 мільйонів.
6 мільйонів.
Ні-ні, синочка, 5 мільйонів.
6.
Синочка, синочка, дивись, мамі треба пояснити, звідки в неї 5 мільйонів. Якщо ти скажеш 6 мільйонів, бабусі прийдеться дарувати тобі ще 1 мільйон.
Да. 6 мільйонів.
Ах ти гівно мале. Я сказала 5, значить 5, чув?
Всім стояти, не рухатись! Працює НАБУ. Звідки? Звідки у вас 5 мільйонів? А це мені син позичив. Малюк, це правда? Ні. Тоді вас заарештовано. Блін, оце я дурепа. Мама, ні. Треба було погоджуватись на 6 мільйонів. Він же ще знає про діаманти в матрасі.
Все, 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 я зрозуміла. 6 так 6, не питання.
Вибачте, виклик хибний.
Так, так, синок, значить, слухай уважно, якщо тебе спитають.
Алло, він зайнятий.
Та й... Де Барсик?
А на що тобі?
Ну що, кіт 10 мільйонів раз не м'явкне, чи що?
Кирил, ну я тебе умоляю.